Зараз ми вам покажемо один з найбанальніших соціальних роликів на підтримку української армії. Тут будуть нудні цифри та факти. Ви можете подивитися його та щось зрозуміти, якщо захочете.
Знаєте, вже середина грудня, скоро свята, люди готуються до святкування, купують подарунки, а хтось...
А хтось, хтось зараз знаходиться на блокпосту і оберігає ваш спокій.
Цей розгруз можна укомплектувати плитами, і він може врятувати чиєсь життя. Він коштує всього лише двадцять коробок Рафаело або один однісінький новорічний салют. Треба продовжувати.
Можна забезпечити ціле відділення солдат теплими шапками і вберегти від застуди. Ціна цьому – шість сімей, які не відкоркують пляшку шампанського на цей Новий рік. Задумайтесь, десять людей і шість пляшок шампанського.
Ось цей шолом коштує сімсот п'ятдесят упаковок хлоповок, або дві упаковки салюту по двадцять п'ять пострілів, або три з половиною пляшки Джека Деніелса. Я думаю, що ти проживеш без цих речей. А от чи проживе солдат без цього шолому?
Ми демонструємо вам цю нудну статистику наразі не для того, аби ви подумали, що Новий рік святкувати не треба. А вже ж треба, але подумайте про хлопців, які повертаються з війни. Ви не думаєте, що вони трохи здивовані, яке чудове свято в той час, як їхнього побратима вбивають на сході?
Ніхто не може вказувати, як тобі провести Новий рік. Але з поваги до тих, хто в окопі, і в пам'ять про тих, кого вже немає, не бенкетуй у час страшного лиха.
Будь солідарним із захисниками України. Відсвяткуй цей Новий рік гідно, без салютів, у колі друзів чи сім'ї.
У тебе, мабуть, по сусідству або у твоїх знайомих є сім'я військового, який наразі знаходиться у зоні АТО, або ж повернувся. Допоможи їм, протягни руку допомоги і зроби це свято ще більш теплим.
А зробити добро – це так легко, потрібно лише захотіти.
Наразі ситуація склалася така, що ми не дуже впевнені у тому, куди підуть наші гроші та чи дійде посилка з тим, що ми відправляли. Навіть моя мама сумнівається, кому віддати е, якісь е, панчохи чи ще щось. Е, тому ми вирішили зробити так. В описі нашого відео ми залишаємо координати трьох надійних волонтерських груп. Вони вже перевірені і часом, і різними життєвими ситуаціями. Тож, на ваш розсуд, чи зробити це свято тільки для себе, чи поділитися ним іще з кимось.
Пам'ятай про тих, хто зараз воює на Сході. Пам'ятай про українську армію.